Пане Олексію, тож передусім розкажіть, чи дійсно парламент готується знову вносити зміни в бюджет і чи цифра у 300 мільярдів відповідає дійсності?
Ну, давайте щиро, війна – це не життя за розкладом, і передбачити все неможливо. Все залежить від інтенсивності бойових дій, від обстрілів інфраструктури, від обстрілів енергетики. І навіть, ви знаєте, кожна тисяча полеглих наших героїв, захисників України – це 15 мільярдів гривень. І це наш дійсно спільний біль і наш спільний обов'язок, рахунок, який ми маємо сплатити в повному обсязі, і який, на жаль, зростатиме щодня, поки триває війна. Але що стосується цих 300 мільярдів, на сьогодні жодних офіційних заяв ні від Міністерства фінансів, ні від прем'єр-міністра не було. Чи це можливо в будь-якому розмірі? 100 мільярдів, 200 мільярдів, 300 мільярдів? Так, можливо, тому що, ще раз повторюсь, все залежить від інтенсивності бойових дій. Чи є причини, як то кажуть, для хвилювання наших громадян? Ну, кожен громадянин має простий та очевидний критерій для того, щоб адекватно, скажімо так, на сьогодні оцінити ситуацію. На четвертий рік війни пенсії, державна допомога, зарплата в бюджетному секторі сплачуються день в день. Всьому, що стосується бюджету, варто опиратись лише на офіційну інформацію і зберігати, як то кажуть, спокій. Якщо потрібно, скажімо так, впевнитись, що все в порядку, можна вийти, подивитись на курс гривні і заспокоїтись. Якщо своєчасно надійшла пенсія, значить держава дійсно надіслала сигнал, переконливий аргумент, що все сьогодні знаходиться під контролем.
От, власне, в ЗМІ писали, що не вистачає фінансування саме на два останніх місяці цього року. Якщо все ж таки уряд буде розробляти законопроект про зміни в бюджет цього року, звідки можуть взяти кошти на це? От які статті видатків, на вашу думку, можуть бути переглянуті?
Я хочу сказати, що, по-перше, ми повинні дякувати кожного дня нашим підприємцям, які сумлінно сплачують податки. І за тими цифрами, які ми бачимо, які надає Державна податкова служба, ми бачимо, що надходження збільшились майже на 71 мільярд гривень понад заплановані. І це сталося саме завдяки нашим підприємцям. Також дуже гарні показники показує наша митна служба, це майже 32 мільярда гривень понад план. І це при тому, що в нас майже 140 мільярдів гривень надано пільг на розмитнення за ці півроку. Тому я вважаю, що держава цього року зможе наповнити ці гроші, якщо вони будуть потрібні. І ще раз повторюсь, повинні дякувати кожному нашому підприємцю, хто сплачує податки.
От з приводу податків хочу уточнити, чи розглядається можливість збільшення податків цього року або при плануванні держбюджету на наступний рік?
Що стосується цього року, не планується жодних змін. Ну, що стосується майбутнього, ми маємо основний документ, який визначає, скажімо так, траєкторію нашого розвитку на найближчі 5 років. Це національна стратегія доходів. І згідно з цим документом, за умови відсутності будь-яких форс-мажорів, статки базових податків, ставки, а це податок на прибуток, це ПДФО, це ПДВ, будуть без змін. І це також передбачає і резолюція 26-28 року, бюджетна резолюція. Але певні зміни у податках будуть. По-перше, продовжиться планове зростання акцизів на паливо та тютюнові вироби. Якщо ми говоримо про паливо, це може бути від 10 до 18%. Якщо ми говоримо про сигарети, це майже 5%. Це наші євроінтеграційні зобов'язання. Також на наступний рік можливий розгляд законопроекту стосовно акцизу на солодку воду. Це надасть до державного бюджету майже 43 мільярда гривень, якщо це буде запроваджено. Ну і також маємо ми зобов'язання щодо запровадження оподаткування підприємницької діяльності на цифрових платформах, так званий закон про OLX. Але він потребує ще обговорення, він вже вдруге вноситься до фінансового комітету урядом. І є найголовніше завдання в цьому законопроекті – ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут.
Пане Олексію, з приводу інфляції в Україні, вона повільно, але знижується. Що, власне, прогнозуєте до кінця цього року?
Що стосується інфляції, ми розраховуємо, що до кінця року, при тому, що Кабінет міністрів говорить, що вона уповільнилась, ми розраховуємо, що вона не буде більше, ніж 10%, а навіть менше. Що стосується прогнозів, то в бюджетній резолюції передбачено на наступний рік уповільнення інфляції до 8,6%. Але цілком можливо, що уряд уточнить цей показник при остаточному погодженні бюджету.
От, власне, проект бюджету на наступний рік уряд має подати в парламент до понеділка, 15 вересня. На якій стадії зараз підготовка цього документу і які головні пріоритети держбюджету 2026?
Знаєте, головні пріоритети кожного року нагадує наш президент. На першому місці це зміцнення оборони, а на другому – посилення соціального захисту. Також в бюджетній резолюції на 26-28 рік передбачається, що на сектор безпеки і оборони піде майже половина бюджету, це 48,5%. Абсолютно гарантованою є дотація з бюджету пенсійному фонду. Завдяки підтримці наших партнерів пенсії та державна допомога сплачуються своєчасно і в повному обсязі.
А все інше питання насправді це дискусія, і я вважаю, що це саме і буде затягувати час, скажімо так, і з огляду на кінцевий термін подання 15 вересня зараз проект бюджету перебуває на стадії остаточного узгодження основних показників. І а далі обговорення у Верховній Раді, доопрацювання та прийняття до 1 грудня.
Пане Олексію, з приводу інфляції в Україні, вона повільно, але знижується. Що, власне, прогнозуєте до кінця цього року?
Що стосується інфляції, ми розраховуємо, що до кінця року, при тому, що Кабінет міністрів говорить, що вона уповільнилась, ми розраховуємо, що вона не буде більше, ніж 10%, а навіть менше. Що стосується прогнозів, то в бюджетній резолюції передбачено на наступний рік уповільнення інфляції до 8,6%. Але цілком можливо, що уряд уточнить цей показник при остаточному погодженні бюджету.
От, власне, проект бюджету на наступний рік уряд має подати в парламент до понеділка, 15 вересня. На якій стадії зараз підготовка цього документу і які головні пріоритети держбюджету 2026?
Ви знаєте, головні пріоритети кожного року нагадує наш президент. На першому місці це зміцнення оборони, а на другому посилення соціального захисту. Також в бюджетній резолюції на 26-28 рік передбачається, що на сектор безпеки і оборони піде майже половина бюджету, це 48,5%. Абсолютно гарантованою є дотація з бюджету пенсійному фонду. Завдяки підтримці наших партнерів пенсії та державна допомога сплачуються своєчасно і в повному обсязі. А все інше питання насправді це дискусія, і я вважаю, що це саме і буде затягувати час, скажімо так, і з огляду на кінцевий термін подання 15 вересня зараз проект бюджету перебуває на стадії остаточного узгодження основних показників. І а далі обговорення у Верховній Раді, доопрацювання та прийняття до 1 грудня.
Україна потребує 45 мільярдів доларів міжнародної фінансової підтримки в 2026 році. От про це нещодавно заявила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. Яка частина цих коштів вже підтверджена міжнародними партнерами? От хто і скільки готовий виділити Україні наступного року?
Ну, давайте нагадаємо телеглядачам, що потреба на цей рік була 38,4 мільярди доларів, і саме президент гарантував, що ця цифра буде. І я вважаю, дуже велику роботу пророблено нашим дипломатичним корпусом на чолі з президентом для того, щоб ми забезпечили в повному обсязі цю цифру на цей рік. Що стосується наступного року, так, є така цифра. Якщо в нас буде деескалація конфлікту Ми плануємо закласти у бюджет 1,8 трильйона гривень на забезпечення сил безпеки і оборони. Якщо деескалації не буде, то це майже 2,6 трильйона, і тому дійсна потреба 45 мільярдів. На сьогодні в нас є гарантовані 35 мільярдів завдяки Ukraine Facility та МВФ, це так звані реформи в обмін на гроші. Але потребуємо ми ще майже 10 мільярдів. Дійсно, постійно йдуть перемовини, можна сказати, де в нас є резерви. Ну, по-перше, ще раз повторюсь, потрібно продовжувати реформи і розширювати фінансування, і тут ми отримуємо гроші. А насамперед, у питанні використання заморожених російських активів ми розраховуємо на додаткове фінансування. Європейська комісія планує прискорення надання майже 6 мільярдів євро саме за ініціативою ЕРА, а це відсотки від заморожених російських активів. Ну і найголовніше, ми бачимо, що питання заморожених російських активів насправді переходить вже в новий вектор обговорення, і навіть, можливо, це підпаде в якісь санкціонні, скажімо так, питання, і Україна зможе використовувати ці гроші. По крайній, ну, на сьогодні є таке обговорення.